І це ідентичність саме стосовно фізичного здоров'я. І коли ми говоримо про різні сфери нашого життя, то тут в нас сфера і фізична, і емоціональна, ментальна, і фінансова, коли ми говоримо і про якийсь зріст кар'єрний, якийсь бізнес може, це також певна ідентичність. І стосунки. Коли ми в стосунках з нашими родичами, коли ми в стосунках з нашими друзями, коли ми в романтичних стосунках, в кожній з цих сфер є наша певна ідентичність. І бути майстром розуміння своєї ідентичності і формування ідентичності – це те, що допоможе дійсно сформувати життя таке, яким хочеться його бачити.